Я вітаю вас, риби! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на вересень 2024 року. Місяць дуже такий активний, дуже продуктивний. Також у нас почнеться коридор затемнень в цьому місяці. Слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна і бажаю, щоб всі люди щасливо проживали своє життя. І отже, риби, уже 1 вересня у нас Уран піде ретроградно. Він зараз знаходиться в знаку Телець. Уран – це дуже масивна планета, така дуже продуктивна, інтелектуальна, це взагалі планета знань, яка дає нові інформацію, нові знання, нові комунікації, і вона взагалі працює на те, щоб всі люди порозумілися, щоб кожен думав про іншого більше, аніж про самого себе. І у вас цей Уран рухається зараз, буде рухатись назад у третьому дому. Буде він так іти до 30 січня. Опрацює вам саме ту сферу, це його така любима сфера комунікації, всякі гаджети, інформація, інтернету багато, навчання, нові книги. Через ЗМІ будете отримувати, це про переміщення, це, можливо, з автомобілем у вас щось складеться, але повернення назад, де ви вже були, або якась стара інформація, або успіхи в тому, в чому вже ви колись добивалися успіху. Повернення якихось ситуацій. Це про також відео, це про інтелект, книги, як я сказала, стосунки з близькими, але на старих ідеях. Тобто вже щось відбувалось, вже у вас такий досвід був, і ви знову отримаєте успіх, тому що Уран – це про успіх. І я думаю, ви, риби, в цей момент відчуєте його вплив. А іще у нас 1 вересня також Плутон, він зараз іде ретроградно, і він знову заходить в знак Козоріг, в якому він був майже 20 років, з 2008 року, і добре вам опрацював 11-й дім, цю сферу, дім комунікацій із групами людей. Можливо, вам інколи взагалі не хотілося йти у великі колективи, але там саме був ваш ресурс, там саме ви повинні були проявитися як лідер за цей час. І зараз він робить такий останній акорд, останній екзамен. І я думаю, що риби, ви його здасте успішно. Буде він там знаходитись в Козерогу до 20 листопада, і потім вже вийде звідти можна сказати, назавжди, на найближчі 250 років. Ми з вами вже його там не будемо спостерігати при нашому житті цьому. До 20 листопада він знову вас повернеть у великі колективі, у якісь творчі колективі, можливо, якісь зв'язки з політикою. Зараз, бачите, політикою весь всесвіт дуже цікавиться. І, можливо, був такий час, що ви не хотіли взагалі туди йти, а зараз знову повернення до старих друзів, до однодумців, до тих людей, з якими вам зараз цікаво. І він допомагає також об'єднувати людей. І це про успіх. Це також і як допомога ангела-охоронця, тому що це все 11-й дім, це там, де наша інтуїція, де ми відчуваємо, де ми можемо прогнозувати навіть своє майбутнє. І це туди і астрологія, і прогнози, або будете дуже цікавитись цим, або самі, можливо, ви вже вивчаєте, або захочете вивчати, тобто захочете бути в колективах дуже цікавих, дуже таких творчих риби. І в мінусі, звісно, може проявлятися цей Плутон в 11-му якісь форс-мажори, щось пішло не так. А 3 у нас вересня молодик у Діві, і для вас це сьомий дім. Тут народження чогось нового, стосунків з партнерами по шлюбу, або ваші колеги, або ті люди, з ким взагалі у вас є якісь домовленості, договори, з ким ви співпрацюєте, щось нове, або нові люди прийдуть, або у вас може бути і шлюб, якщо ви плануєте одружитися, добрий стан, і вересень цьому гарний дуже місяць. Взагалі у вересні завжди весілля грали у нас на Україні, коли вже збирали весь урожай. Вересень, жовтень – це саме ті місяці, коли можна заключати шлюб. І тут пізнання інших людей, тому що молодик, проявляться нові здібності людей, які з вами поряд, тобто ви їх узнаєте. І нові можливості, як я сказала, а може і нові знайомства, якщо у вас нема партнера ще, ви можете зустріти нового партнера, який, можливо, далі стане вам партнером і по шлюбу. І також 4 вересня у нас Марс переходить в знак Рак. Для вас це п'ятий дім і це про закоханість. Марс – це емоції, і взагалі п'ятий дім – це його рідний, це тут про радість, про задоволення, про якісь подарунки вам будуть дарувати риби, або ви будете дарувати. Взагалі це про закоханість. В плюсі це дуже позитивні емоції, радості, щастя, задоволення. Якоїсь також інтрига може бути, якісь ігри можуть бути, Звісно, негативні енергії також можуть бути, це залежить від самої людини, на що людина настроєна, те вона і буде брати із простору. Але я думаю, що у вас, риби, з цим все добре, ви можете держати позитивні енергії, і тобто для вас це може бути і творчість, це можуть бути ваші діти, це закохані, всі ті речі або люди, які відображають нас самих через позитив, через кого ми бачимо себе такого коханого. От як ми себе любимо, ми на дітей дивимося і думаємо, ой, це ж моє творіння, яке прекрасне, або щось зробили картину і також радіємо, ой, це я зробив, як прекрасно. Можете у відпустку поїхати. Марс – це взагалі результати, це активність і це рух. Захочеться по п'ятому щось, якусь ініціативу проявити і проявляйте її. І саме головне, що трапиться у нас у вересні, це часткове місячне затемнення 18 вересня, і воно відбудеться у вашому знаку риби. У знаку риби буде повня, буде це відбуватися у вас у першому домі, і це, я би сказала, зміни в житті, зміни вашого я. Ви оновлюєтесь, ви змінюєтесь, тут повернеться якась карма з минулого, тому що затемнення відбувається на кармічних вузлах, і через минуле ви підете в майбутнє. Ну, взагалі, це всі так люди йдуть з минулого в майбутнє, але для вас цей час до 2 жовтня ви захочете, ви забажаєте, нові можливості відчуєте, самовираження нове захочете проявити, зовнішній вигляд може змінитися, взагалі навіть щось таке нестандартне. Коливання можуть бути так чи так, хочу, не хочу, тому що все-таки це місячна енергія. Але щоб більше бути таким якби продуктивним, займіться спортом, тому що я, перший дім, це і тіло, туди також наше йде в ці категорії першого дому. Займіться спортом, займіться корекцією свого тіла, своєї зовнішності, для того, щоб вам же було більше задоволення від самого себе, щоб ви більше себе любили. Тому що тут однозначно пройдуть зміни і зовнішності, і внутрішньої вашої особистості, взагалі вашого я. Отже, чекайте, риби, цього затемнення вашому знаку. Я потім ще запишу відео конкретно про затемнення, тому що там будуть аспекти ще і Нептун буде в поєднанні з місяцем, і Сатурн у вас, до речі, стоїть у вашому знаку. Так що будуть моменти, але це потрібно окреме відео, я вам зроблю.
А далі йдемо. 23 вересня Венера у нас переходить в Скорпіон, і для вас це дев'ятий дім. І тут гроші, я би сказала, із-за кордону, щастя із-за кордону, гармонія десь через стосунки, можливо, з іноземцями, можливо, з якимись людьми новими, через інформацію, можливо, ви працюєте у ЗМІ або працюєте з обробкою інформації, можливо, через інтернет, от отсюда прийдуть гроші вам. Або щастя, не обов'язково Венера гроші, це щастя, це баланс. Або ви коханого зустрінете з-за кордону, або ж нову роботу також можете отримати, нові заробітки. Це така світогляд навіть може змінитися. Це така цілісна інформація, не уривки якісь, а прям стане зрозуміло, тому що це про мислення, про інтелект. Венера – це гармонізація наших процесів мислення, тому що щастя взагалі це ж також наше мислення, як ми бачимо, щасливі ми чи ні. Можна бути нещасливим в якихось страшних ситуаціях, а можна бути нещасним там, в палацах королевських. Тобто все залежить від нашого мислення, і про це Венера. І вона у вас заходить у дев'ятий. Тобто щастя через інформацію, і як ви на це будете дивитись. Тому що Венера в мінусі, звісно, і нещастя приносить. Тривогу вона приносить, одинокість вона приносить, якщо людина на це настроєна, налаштована. Отже, синхронізуйте, і щоб побачити таку загальну картину, гарну картину вашого життя. Можуть бути далекі поїздки, інші культури будете познавати, інших людей, країни. І зв'язок з міжнародними організаціями може бути, і взагалі може бути така світова слава прийти до вас в цей час. І я вам бажаю всього найкращого, риби, зустрінемося з вами ще. Прекрасного, продуктивного вам вересня і до зустрічі! Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.